Доброго дня, малята! Різдво Христове – це день, коли народився Ісус Христос. В цей день в храмах відбуваються святкові богослужіння, звучать колядка та слова вітання. І ми з вами вивчимо сьогодні колядку за мнемотаблицею. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Коляд, коляд, коляда. У віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ Різдвом вітає. А тепер разом повністю. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Молодці, малята, вправно справилися з завданням. Хай в ці світлі дні преображаючий дух народження Христа запанує в наших серцях і подарує мир, радість, добро і процвітання на всій Україні.